Як ви думаєте, навіщо в цьому світі створені солодкі напої? Звичайно, для того, щоб було смачно. Що таке смак? Які є смаки, які ви знаєте? І чому наш організм вибирає саме смачні смаки? Може, для когось гірке, солоне або кисле є на той час смачним. Але зазвичай всі напої, які містять сахар, є неймовірно смачними. Чому? Тому що потрібно, щоб ми кожен раз поверталися до магазину і купляли ці продукти. Навіщо так створено? Я дуже перепрошую, але на цьому тримається наш світ. Хтось виробляє смачні продукти, хтось їх купує, бо не встигає вдома це все зробити. І в нас виходить таке чарівне коло, ми спілкуємося один з одним. Але в кожного з нас є вибір, чи брати солодкі продукти, чи брати солодкі напії, чи брати їх синтетичні, чи може можна смак і солод взяти за рахунок ягід, там, слив, меду, тобто ті продукти, які менше шкодять нашому організму. Навіщо це робити? Бо все, що ви ложите до свого ротика, все, що ви п'єте, все, що ви їсте, рано чи пізно має вийти з вашого організму або залишитися там. Тому що ви залишаєте в собі? Що ви залишаєте? Цукор? Добре, вам було смачно? Рівно 5 хвилин, 10, 15, півгодини. Скільки ви пили той напій? Скільки ви пили Кока-Колу? Ви пили його, смакували, вам стало добре, ви розслабились. А далі що? Що з цим має робити підшлункова залоза? Що з цим має робити ваша печінка, ваші нирки? Куди вони мають діти стільки того цукру? Де вони мають взяти хром, магній і інші мікроелементи для того, щоб переробити ту кількість цукру, яку ви їм положили, щоб дати задоволення своїй голові? Так, все у нас просто. Спочатку задоволення, потім за нього розплата.